Привіт! Я Жанна Бланк на своєму каналі Наші люди всюди. Я хочу продовжити свій такий випуск тем, де я розповідаю про різні цікавенькі у Німеччині. Як кажуть, коли знаєш, то ти озброєний. Краще знати, чим не знати. На перший погляд можуть такі дуже прості речі і правила бути, але вони мають всі свої особливості. Німеччина є інша країна, і вона дуже відрізняється від України. І тому я хочу надати вам маленькі поради, маленькі підказки, як швидше і краще освоїтись на чужині. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки, вподобайки. Я дуже вам вдячна за це. І обов'язково додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. Чого не можна робити у Німеччині? Писані і неписані правила німецького суспільства для біженців і просто для туристів. Перше, не можна підвищувати голос на дітей. Якщо німецька дитина десь у магазині, наприклад, упала на підлогу і в істериці б'ється, щось там кричить, то її німецькі батьки будуть спокійно стояти поруч і говорити їй тихенько, що все добре, сонечко, все добре. А ті, що будуть рядом люди, то вони не будуть на це реагувати і спокійно до цього відноситися. У школах і в дитсадках дуже часто дітьми проводять такі соціальні співбесіди на теми прав людини та норм соціальної поведінки. Дуже часто говорять їм самим про те, що на них не можна підвищувати голос і кричати. І якщо дитина поскаржилась на те, що її батьки суворо до неї відносяться, то, наприклад, там кричать на неї або, не дай Боже, ще тілесні якісь покарання, то це може стати навіть приводом для вжиття заходів ювенальної юстиції. Можуть навіть позбавити батьківських прав. Таке також буває, на жаль, дуже, не так часто, але буває, коли дуже багато надходить скарг в такому дусі. Не можна знаходитись у метро без квитка. На перший погляд, вхід у метро зовсім вільний. Нема цих турнікетів і немає контролера, який сидить у скляній будці. А є тільки такі спеціальні автомати з продажу квитків і компостери. То вам потрібно обов'язково купити такий квиток і прокомпасувати його, а потім уже йти на саму поїздку. Дуже часто вас можуть перевірити контролери, і якщо виявлять, що у вас нема квитка, то ви можете мати великі неприємності до штрафу.
Якщо ви не збираєтесь нікуди їхати, а хочете просто зустрітися з кимсь у метро або передати якусь посилку, передачу, то вам потрібно все рівно купити квиток, він буде інший, він буде дешевший. Це буде спеціальний такий квиток, який надасть вам доступ на платформу. Такий квиток у Мюнхені, наприклад, коштує 40 центів. А взагалі квиток у метро стоїть 2 євро 90 центів. Штраф за безквитковий проїзд складає 60 євро. Діти до 6 років у метро їздять безкоштовно. А якщо ви на велосипеді або з собакою, то ви повинні купити квиток окремо на велосипед або на собаку. От такі є правила в метро. Заходити у сауну без купальника треба. От давайте розглянемо, що вважається, що у нагрітому приміщенні від купальних костюмів з'являються більш шкідливі випаровування, які можуть навіть бактерії якісь виділяти. І це є порушенням. Порушникам можуть сказати просто зауваження. Ще є така річ, що в самих цих саунах вони йдуть сумісні, і чоловіки, і жінки разом знаходяться. От, то якщо ви, наприклад, не хочете оголюватись перед протилежною статтю, то ви можете заздалегідь подивитися на розклад, і є чоловічі або жіночі дні. Так також є. Якщо ви переходите з одного місця у великій сауні, наприклад, всередині, то можна надягати халат або рушник великий банний, можна обмотуватись, також можна. Але зазвичай тут всі так привикли і так себе вже, знаходяться в таких місцях. Просто треба якби звикати до цієї культури, якщо ви тут хочете жити. Ще що хочу сказати, що люди тут зовсім нейтрально, ніхто ні на кого не нападає, і відстань один від одного навіть більше, чим просто ви по вулиці там ходите. Тому якби немає ніяких таких причин переживати, просто треба до цього звикнути, якщо ви любите ходити до сауни. Четверте. Не можна їздити на велосипеді в нетрезвому стані.
Kelly! <laughs> I rode home.
Якщо велосипедист, який виписує гарні такі свої викрутаси і дуже п'яний, то він ризикує позбавитись своїх автомобільних прав. Так само навіть і велосипедист. Німці дуже лояльно ставляться до тих людей, які можуть випити, наприклад, один келих вина і сісти за руль і поїхати. Це немає проблем в цьому. Але якщо людина дуже багато випила і сіла за руль, або сіла на велосипед, або навіть це пішохід, який йде по вулиці і дуже п'яний, то всі ці люди ризикують позбавитись водійських своїх прав. І бувають інколи навіть випадки, що навіть пішохода можуть позбавити водійських прав, якщо він дуже п'яний, йде по вулиці, ще й там бешкетує.
Не можна шуміти по неділях. Так. Неділя у Німеччині вважається днем спокою, днем сім'ї і розумної тиші. Не можна в цей день щось ремонтувати, щось там шуміти, стукати, якісь проводити шумні свята. Це особливо стосується тих людей, які живуть у багатоквартирних будинках. І якщо таке відбувається інколи, то сусіди, пильні такі сусіди, вони слідкують за порушниками і можуть викликати навіть поліцію. За це можна отримати штраф. Хочу додати, що тим людям, які живуть у приватному секторі, то для них кращі умови, і вони можуть собі дозволити трошки побешкетувати, і вони не так заважають оточуючим, і їм це більше дозволено. То от є така, скажімо, особливість невеличка. Не можна ходити по велодоріжкам. Дуже часто визиває таку роздратованість, коли по доріжкам ходять якісь туристи, вальяжно так розгулюють, то це дуже не подобається велосипедистам, вони вам будуть дзвонити заздалегідь. Ну, це якби як порушення йде. Для велосипедистів також є обмеження на цих доріжках, коли вони їдуть проти течії. Потрібно їхати тільки так, як їдуть усі, в одному направленні руху. От є таке маленьке правило. Не можна гучно розмовляти по телефону в громадському транспорті в Німеччині. В автобусах, в поїздах у Німеччині завжди дуже тихо. І якщо якийсь із мандрівників починає дуже шумно і голосно розмовляти, то можуть йому зробити зауваження, і це не сподобається його сусідам, які також їдуть із ним рядом у транспорті. Тому, якщо ви розмовляєте, то розмовляйте, будь ласка, тихенько, щоб нікому не заважати. Таке маленьке є правило, що не можна чокатись і не дивитись один одному в очі. Є таке повір'я, що 7 років поганого сексу загрожує покаранням тому, хто за столом цокається, не дивлячись в очі. Таке дивне повір'я, але воно існує. Тому застілля, коли є багато людей, то в основному цокаються тільки ті, що сидять один напроти одного. Якщо ви цокнулись і вам дивитесь в очі, то вам навіть можуть зробити таке зауваження. Ану, в очі дивись. Не можна викидати сміття без сортування. У Німеччині йде сортування сміття уже з 1991 року. І це вимагається від всіх мешканців країни. Жителі багатоквартирних будинків мають такі загальні контейнери. Вони йдуть для кухонного сміття, для папіру і для пластику. Скло і речі, то це треба вивозити, є окремі такі пункти, де можна туди їх здавати, або такі контейнери також. Скло сортується ще й по фарбам – біла, зелена і коричнева. Мешканці приватного сектору мають свої особисті контейнери такі ж самі, але вони мають графік вивозу сміття.
Цей графік написаний на цілий рік наперед, і тому треба його виконувати. І кожну неділю ви виставляєте той чи інший контейнер, який забирається машиною. Якщо ви переплутали і невірно викинули сміття, то перший раз може бути штраф від 10 до 50 євро. Якщо це повторюється неоднократно, то такий штраф може складати до 5000 євро. Так, може бути таким великим. Слідуюче правило, яке знають усі, це не можна переходити дорогу на червоне світло. Класичний німецький порядок, оспіваний у чисельних анекдотах, чудово ілюструє поведінку німців на дорозі. Червоний сигнал світлофора у Німеччині – це обов'язковий сигнал «стоп». Навіть коли ви переходите дорогу в якомусь місці, де дуже вузька дорога, де немає машин, де вони їдуть дуже рідко, але все рівно люди видержують і йдуть тільки на зелене світло. І часто ще можуть бути такі вивіски, на яких написано, що ви повинні подавати приклад для дітей і переходити дорогу на зелене світло. Завдяки такому суровому та зрозумілому підходу набагато менше є аварій у Німеччині, чим, наприклад, у нас в Україні. Жителі Німеччини відомі своєю любов'ю до порядку і до законів. Вони мають цю любов набагато більшу, ніж почуття юмору. Це точно. Німці дуже законослухняні люди. Не можна вбивати в Німеччині бджіл та ос. Так, саме бджіл та ос. Оса влучила вам, наприклад, у келих із пивом. Акуратно вийміть її і залиште сохнути на блюдечку. А краще навіть відсядьте за інший столик від гріха далі. Тому що ос і бджіл вбивати не можна. І хоч якими б настирними вони не були і коло вас тут не літали, але цього робити не можна. У Німеччині є дуже великий штраф, коли ви це зробили, убили, наприклад, цю осу чи бджолу. От, наприклад, у Берліні такий штраф може бути до 5000 євро. А от у Бранденбурзі, якщо ви вбили якусь рідкісну бджолу або осу, то такий штраф може досягати астрологічної цифри 65 тисяч євро. Воістину трагічне рукоприкладство. От так от може бути навіть. Ну і ще одне таке є правило маленьке, що не можна дарувати білі троянди. Ну, як можна, ну не бажано.
У нас, наприклад, не дуже бажано дарувати один одному гвоздики. Вони вважаються квітами такого, як для цвинтаря або такої революції якоїсь, ну, щось не дуже гарне. А тут в опалу потрапили саме білі квіти, білі троянди. Їх частіше за все приносять на похорон. І тому, якщо ви йдете кудись у гості, на свято на якесь, то краще білі квіти не купувати. Дякую вам, що додивились моє відео до кінця. Напишіть, будь ласка, цікаво вам було або ні, що вас більше зацікавило. Пишіть свої історії, які з вами трапляються у Німеччині або в інших країнах Європи. Мені це буде цікаво почитати і поділитись, може, з іншими людьми. Дякую вам за увагу. До побачення. Бережіть себе.